Доброго дня, шановні наші глядачі. Як ви бачите, зі мною в кадрі агент з питань національної безпеки, голова Всеукраїнського об'єднання «Щит і меч» Ігор Глова. Зараз пройшла прес-конференція на тему національної безпеки і як ми маємо боротися з корупцією в владі і в місті Києві, бо зараз проходитимуть вибори на мера Києва, до Київської міської ради, і ми хочемо, щоб пан Ігор дав свої коментарі відносно цієї прес-конференції.
Доброго дня. Доброго дня. Дякую за запитання. Я хочу сказати, що зараз ми от були на конференції, як експерт з питань національної безпеки, голова Всеукраїнського громадського об'єднання ветеранів прикордонної розвідки «Щит і меч», я виступав і казав, що побороти корупцію ми можемо тільки спільними зусиллями. Перш за все, мова йде про те, що ми повинні об'єднати зусилля влади, зусилля суспільства, тобто готовність суспільства, мати правовий відповідний інструментарій і інструментарій інституціональний у вигляді антикорупційного бюро. Якщо ми будемо мати і отримаємо синергію від цих чотирьох елементів, повірте мені, корупцію ми здолаємо. Ну, не зовсім, хоча б суттєво знизимо рівень. Більш того, зараз є унікальна ситуація, коли команда Єгора Соболєва пропонує досить слушний такий відточковий момент люстрацію. Безперечно, йдуть такі моменти, як дискусії щодо того, яку проводити люстрацію, політичну, професіональну. Я, наприклад, і мої колеги виступаємо за антикорупційну люстрацію. В чому суть? Усі претенденти на владу, на виконавчу, законодавчу, судову або ті особи, які працюють у владі, повинні заповнити так звану нульову декларацію про свої статки, майно та кошти. Люстраційний комітет повинен ці дані перевірити і повідомити суспільству, наскільки ці дані, ці декларації нульові, об'єктивні. Тобто не так, що було, що коли людина йде до Верховної Ради або на пост президента заповнює декларацію, а там 803 гривні, або там 180 чи 100 тисяч і так далі.
Або однокімнатна квартира в Дніпропетровську.
Або однокімнатна квартира і так далі. Тобто мова йде про що? Ми сьогодні повинні включити світло на ці процеси. Значить, і тоді люстрація, вона призведе до того, що люди, які не хочуть, а люстрація повинна бути однозначно добровільною, які працюють в державному секторі, вони повинні піти. Звільнити місце для тих, хто хоче, може і бажає працювати прозоро. Друга ситуація. Ті люди, які обираються, теж повинні проходити люстрацію. Безперечно, люстрація не може стосуватися вже обраних народних депутатів або там вже обраного президента. Але коли вони являються кандидатами, вони обов'язково повинні пройти люстрацію. Тоді буде видно, значить, за всіма тими сукупними елементами, наскільки людина щира і готова чесно працювати.
Безперечно, суспільство, громадські організації, журналісти в рамках журналістських розслідувань, архівів, матеріалів і так далі повинні долучитися до цієї роботи, не стояти осторонь. Бо коли ми йдемо на виборчу ділянку і голосуємо за пачку гречки, там або цукру, або ще чогось, то ми ж самі потураємо цій корупції, яка на сьогоднішній день є. Тому це загальна справа. І говорити, що хтось там зробить, створять орган, а він всіх подолає, всіх здолає, поборе корупцію, такого не буде.
Але ж, пане Ігоре, знову ж таки, на сьогоднішній день 22 роки в Україні Україна є незалежною і створені настільки владною системою, владою, саме система влади, навіть те ж саме голосування. В всьому світі вже давно існує онлайн-голосування, де людина через соціальні сітки може зайти і віддати голос за того чи іншого депутата і точно так же його відізвати. У нас же підрахує, рахують голоса разом з Беркутом вночі при виключеному світлі, не дивлячись на те, що з усього світу приїжджають наблюдачі за цими виборами і різні експерти, і все йде прозоро в день. Але все відбувається, на жаль, вночі. Це знає весь український народ. Як подолати цей момент?
Безперечно, ту тему, яку ви підняли, вона дуже важлива. Це електронне самоврядування, електронний уряд і електронна демократія. Електронна демократія, але її за забаганки ми її не врегулюємо. Чому? І не вирішимо. Чому? Тому що треба перше. Ну, ви розумієте, в 2012 році я балотувався до Верховної Ради по Львівщині, це Яворівський район, це сільський район, там охоплення інтернетом, щоб люди мали доступ до інтернету, щоб ту кнопку, як ви кажете, натиснути, так, то менше, можливо, там навіть 10%.
Але ж є і газети.
Це газета, ви ведете мову про те, щоб натиснути кнопку.
Так.
Але, як ви кажете, що потрібно?
Довести до тої кнопки.
Значить, що потрібно? Перше, треба ввести в Верховній Раді і в інших радах, це потрібно ввести сенсорні кнопки для особистого голосування.
Угу.
Особисте голосування. Друге, безперечно, треба розвивати є-демократію. Можливо, через спочатку не на голосування, а спочатку зробити на плебісцитах, спробувати і на референдумах загальнонаціональних або місцевих, щоб населення, виборці, люди повинні привикнути до такої форми. Розумієте, є країни, де референдуми або опитування плебісцити проводяться щотижнево з тих чи інших питань місцевого життя чи загальнодержавного. Інша справа, що мова йде тоді, коли ми питаємо, ви мене питаєте, яким чином подолати політичну корупцію.
Політичну корупцію ніяким електронним голосуванням, ніяким кнопками однозначно подолати тільки цим не можна, бо це комплекс заходів.
Не можу. Комплекс.
І перш за все, це підвищення правової культури, політичної культури суспільства, людей. Без цього не буде. Зараз люди стояли на Майдані, гинули на Майдані. За що? За справедливість та за гідність. Але гідність ми здобули, так, ми вже не раби, стали з колін. Але мова йде про те, щоб люди відчули справедливість. А справедливість питання, категорія, вона досить така відносна, бо це більше елемент моральності. І коли люди йдуть до влади, правильно казав експерт, що раніше ми казали, що люди у владі повинні бути професійні, так, патріотичні і моральні. А зараз мова йде з урахуванням зовнішньої загрози патріотичні, моральні, а потім професійні. А чому так, дехто питає? Та тому, що люди, які були при минулій владі, вони були професійні, але вони знали, як що, де взяти, яким чином вкрасти і так далі. Тому давайте ми, от цей є шанс, коли нам дається змога, коли ми зможемо переобрати належну, чесну, професійну, а саме головне патріотичну владу, і тоді ми зможемо почати розбудовувати в подальшому нашу Україну.
Шановний пане експерт національної безпеки, до вас тоді інше питання виникає вже по ходу. А чи не потрібно насамперед негайно зробити люстрацію саме політичних партій, їх власників і діячів, і проаналізувати, яку користь, чим займаються ці партії, хто їх фінансує, дати відкриту інформацію, так скажемо, в ефір, щоб люди розуміли, що ці партії, вони виникають перед виборами, продають за гречку і вводять через свої методики, методи людей приводять до влади, які потім підтримують цих же олігархів, бо вони олігархами фінансуються. От таке питання.
Дякую за запитання. Хочу вам сказати таку річ. Зараз слово люстрація застосовується до всього, чого тільки можна. Будемо люструвати, значить, по принципу, значить, був членом партії КПРС, не був. Був, значить, мав машину, не мав.
Ні, самі партії, власників партії.
Значить, і так. Тобто мова йде про те, що ви кажете, це не люстрація. Не люстрація. Мова йде про те, що в Україні треба прийняти відповідне законодавство про фінансування виборчої кампанії, виборчих кампаній, і де чітко встановити, що держава фінансує політичні партії період, наприклад, виборчих кампаній або там осіб в межах таких-то фондів.
Так.
Все інше повинно бути абсолютно транспарентно, тобто прозоро. Ми сьогодні, ну як собі уявляєте, в Україні майже 200 партій, так?
Так.
Як ми сьогодні їх люструємо? Тобто, іншими словами, безперечно, ті партії, які представлені в парламенті, ну, вони реально займають владний Олімп і представлені в регіонах і так далі. Це одна ситуація. Інші партії, ну вони, я вам хочу сказати, я думаю, що більше сотні партій вони на маргінесі, тому їх і немає, тому їх люструвати. І тим більше я, наприклад, не знаю такого Ну, я не знаю такого досвіду жодної країни світу, щоб мова йшла про люстрацію, в тому розумінні, як ви розумієте, саме партій.
Угу.
Ну, мені здається, що це воно не буде мати тої користі. Краще, повірте мені, якщо ми проведемо антикорупційну люстрацію, куди людина у владі, в тому числі, яка вибирається, обирається, і людина, яка зараз працює у владі, пройде антикорупційну люстрацію, повірте мені, половина місць звільниться для нових облич. І тоді ми будемо мати зовсім іншу якість, тому що тоді кількість переросте в якість.
Тоді останнє запитання. Ви як особистість, така велика особистість, як людина, яка займається політикою, аналітикою і взагалі такою діяльністю національної безпеки.
Та я не велика особистість.
Скажіть, будь ласка, з цих 23 претендентів на сьогодні на крісло, так скажемо, президента в Україні, кого ви особисто з них так виділяєте і кого ви будете підтримувати, якщо це не секрет?
<laughs> Це таке цікаве, досить цікаве питання, що це пряме питання в лоб, на яке ви очікуєте від мене прямої відповіді.
Відповідь, так, щирої.
На жаль, я вам скажу так.
Щиро.
На жаль, я вам скажу так. Знаєте, можна по-різному казати, я можу назвати там прізвище одного, двох, трьох, не хочу цього робити, тому що певні люди орієнтуються на мою думку, і це було б неправильно. Значить, я би хотів сказати так. Зараз є унікальний шанс обрати саме того кандидата, в програмі якого люди отримають відчуттям свого серця відзвук. І люди повинні чітко усвідомити, що зараз Україна саме на тому рубіконі, коли від голосу кожного залежить майбутнє, не тільки тих, хто живе сьогодні, але й наших дітей і тих, хто буде жити завтра. Тому сьогодні треба дуже прискіпливо підійти, потратити, можливо, певний час, прочитати хоча б те, що люди обіцяють в своїх програмах. Тоді буде зрозуміло, бо у нас всі красиві і всі розумні. Кожен раз обираємо, але, на жаль, щось кожен раз кажемо, що помиляємось. Тоді я просто всіх закликаю для того, щоб ми підійшли до цього вибору відповідально. Так, з таким натхненням, як люди тут стояли на вічах на 11 і як тут виборювали свою свободу. Бо гідність – це не тільки вибороти свободу, гідність ще її відстояти і правильно цією свободою скористатися. І оцей шанс вибору – це саме елемент, час, момент користання своєю свободою.
Щиро дякуємо за вашу відповідь.
Дякую. Дякую. Вам також дякую. Всього.